Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Лейс. Відбірна картопля. Смак соковитого, ніжного краба. Лейс. Твій улюблений смак.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Лейс. Відбірна картопля. Смак ніжної сметани та зелені. Лейс. Твій улюблений смак.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Пепсі. Улюблений смак.
У магічному мавчиному лісі, далеко від людського ока, росте чарівна верба, серце лісу та джерело його життя. Килина, героїня Лиходійка, яку я озвучила у мультфільмі «Мавка лісова пісня», марить цим деревом і прагне за будь-яку ціну здобути його цілющу силу. Та чи вдасться їй отримати бажане? Дивіться найочікуванішу українську стрічку з другого березня у кіно.
Вітаю вас та репродуктивно.
Вперше в Україні «Мавка шоу» – феєрична хореографічна вистава для всієї родини за мотивами анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». З дванадцятого травня великий тур Україною. Квитки вже у продажу.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Лейс. Відбірна картопля. Смак ніжної сметани та зелені. Лейс. Твій улюблений смак.
Пепсі. Улюблений смак.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Кожен новий день містить певні небезпеки. Мікрочастинки бруду, шерсть домашніх тварин несуть в собі безліч шкідливих мікроорганізмів, які ми не можемо помітити, але вони можуть спричинити чимало проблем зі здоров'ям.
Але це ж небезпечно.
А про безпеку дбає Стерілокс. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Пепсі. Улюблений смак.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вітаю! Ви на телеканалі тридцять.
Будемо говорити про гармонію нашої посмішки, про розвиток зубощелепної системи. Це передасться наступному поколінню. Причина може критися саме в зубах, і ми можемо їх уникнути. Будьте здорові!
Вітамін Б дванадцять – найбільший і структурно складний вітамін. Він природньо зустрічається в м'ясних продуктах і може бути вироблений у промислових масштабах тільки шляхом бактеріального ферментаційного синтезу. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році за його відкриття троє американських вчених отримали Нобелівську премію у галузі медицини. Близько п'ятдесят відсотків Б дванадцять зберігається у печінці. Приблизно нуль цілих одна десята відсотка на день від цієї кількості губиться. Більше про цей вітамін